І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
В нас челядь вже помилась в потоці, за водов усі хвороби сплинуть, щоб не вернутись знов. Всі рано вранці встали, щоб щастя не проспати, вечерю зготували. І тихо так у хаті, святвечір в нас, велія, найважливіший день. Прийшов у світ Месія спасти усіх людей. В желегіні, в крисанях його зустрічають щиро. Родився Бог на санях для щастя і для миру. Ніде не колядують, так як у нас завзято. І звіздарі мандрують від хати й до хати. Від співу вибухає зненацька все село, бо зірка сповіщає, що народився Бог.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Вийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Вийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Течуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже.
Повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії, крутяться довкола сни, на долоні у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх. Тешуть теслі срібла сани, тешуть грудя довкола сни, на долоні у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх. Тешуть теслі срібла сани, тешуть теслі срібла сани, тешуть теслі срібла сани. Христос ся рождає! Славімо Його!
В цьому світі є я цар, всього світа володар, одягну на людства пута, бо свобода то отрута, від землі і аж до зір воцариться русский мир.
О, це
Хто великий Путін, то лихий тебе попутав, ти йому по духу брат. І таким, як ти, він рад. Допоможу тобі легко і покажу шлях до пекла. Тож здійсниться твоя мрія, тхне усе там руським міром.
Насміхатися не смій. Я єсть цар всія Русі, і не київська вона, а столиця їй Москва. В цьому світі я є цар, всього світу володар. Одягну на людство пута, бо свобода то отрута.
Всього світу це столиця, хай Америка боїться, і Європа хай тремтить, йде по світу руський мір.
Ми царя найкращі слуги, зло ми сіємо повсюди, всіх поставим на коліна перед ліком Господіна.
Він, правитель наш єдиний, зробить світ весь руським міром, знищить правду і свободу, славте Ірода, народе!
Схаменися, чортівня, проти Бога цар ваш тля. Вірні Господу народи, дарував він їм свободу. Є народ, який ніколи не допустить влади злої. Ірода умить зупинить, і живе він в Україні.
Що? Ні-ні-ні. Ми,
Схаменися, чортівня.
ми усе, усе зруйнуєм, нову Росію збудуєм, від якоїсь України не залишимо і сліду. Від Донецька і до Львова запанує Ірод Вова. Від степів до синіх гір воцариться руський мір.
Я Господь землі всія. України вже нема, а народиться українець, знищу я його насіння. Зацвіте в гаю калина, вирву я її з корінням. Задзвенить зненацька мова, язиком розтрощу слово. Не цвістиме Україна, буде там лише руїна.
Знищу все від того роду, що цінує так свободу. І зруйную всі майдани, руський мір над світом стане, де ні Бога, ні Христа, тільки я і тьмуща тьма. Я володар над людьми, всі раби мої, раби.
Не сміши мене, владарю, мізками недужий царю, і душею ти нікчемний, сієш війни ти даремно, не зруйнуєш світу вщерть, над тобою владна смерть, стане фінішом твій старт. Ти не цар, ти нижчий раб, влади і грошей кривавих, хворих злих своїх уявлень. Ти ніхто, бо в серці твому вже давно немає Бога, і ніщо твої слова, а в моїх руках коса. Бачу страх в твоїх очах. Не людина, ти хробак.
Що з тобою, мудра смерти? Я скажу тобі відверто. Думав, з нами ти завжди і ведеш всіх до біди. Ти ж сама любила війни, всіх вбивала непомильно, українців не жаліла і немало їх скосила. На Майдані, на війні. Що пороблено тобі?
Так, було таке зі мною. Так я смерть завжди з косою. Перед Богом я безсильна, українці ж духом сильні. Не бояться навіть смерти і завжди готові вмерти за товариша і брата, за дітей, дружину, матір, за країну і свободу, за добро свого народу. А таким я не страшна, Бог дарує їм життя. Україна вічно буде, бо живуть тут світлі люди, вміють цінувати свободу і молити щиро Богу, батька, матір шанувати, батьківщину захищати, славити вовік Христа, є в них головне душа. Не збагнеш ти їх сердець, Україна твій кінець. Ха-ха-ха! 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 Ха-ха-ха!
Ой, тримайте, що за маячня? Уявив, що він месія і визволяти взявся Київ. Ще й примарилось ві сні, що це буде за три дні. За реальність прийняв сон. Русским сделано Херсон, там все говорят по-русски. Дулю з маком тобі дзузьки. Проколовся ти, вражино, бо Херсон – це Україна.
Є в нас військо і Залужний, в Україні ніц не світить другій армії у світі. Україну не зламати. Забирайте свої лапті і допоки ще живі, вимітайтесь, москалі. Україна не для вас. Ані Крим, ані Донбас. Скоро відвоюєм Бахмут, аби руським тут не пахло. І не буде супостату. Будуть люди, син і мати. Бачите, зоря ясніє. Смерть йому тут лже-месії.
Зійшла зоря над Вифлеємом, зоря надії добра, і трьох царів з країв далеких в малу яскиню привела, і трьох царів з країв далеких в малу яскиню привела. Цара кадило, злото й миро, царі дитятку принесли, цареві світу поклонились, серця До Бога вознесли, цареві світу поклонились, серця до Бога вознесли. Серця до Бога вознесли. Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя зіслав, що наші вислухав молитви, надію спокій серцю дав, що наші вислухав молитви, надію спокій серцю дав. Радійте, люди, Бог родився, славіть Його святе ім'я, нехай колядками вітає Божого Сина вся земля, нехай колядками вітає Божого Сина вся земля.
Ех, додому захотілось, де до небес сніги, у хаті пахне сіном, вечеря на столі. Й тут, на небеснім зводі, поглянь, яка ясна, горить зоря, провісниця народження Христа.
Ми тут також удома.
Я знаю, та ця війна на серці впала втома, так хочеться тепла.
У нас там колядують на много блага літ. А ми? А ми воюємо. Такий жорстокий світ.
Хай згине клятий ірод, що розпочав війну, та рідну Україну я не віддам йому.
Ми разом, побратими, за нами наш народ, за нами Україна, і з нами завше Бог.
Сьогодні ніч чарівна, придивна ніч Різдва. Свята Марія Діва дитятко сповела.
Хай помудріє людство в предивну річ ніч Різдва, народиться Ісусик у душах та в серцях.
Ми ще заколядуєм на зло всім ворогам і в душах побудуєм свій український храм. Ми не впадемо духом на зло всім ворогам і в душах збережемо свій український храм.
І вже ніякий ірод не спинить диво це. Затихнуть в світі війни, на землю мир зійде. Я сніг в долоні збережу і подихом своїм зігрію. Розтане він, а я скажу: не тань, моя різдвяна мрія.
Ми прийшли сьогодні до вас з тою колядою, з тою ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви біди не знали, щоб було і світло, і газ, щоб ви працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
Дочекався наш народ. Є своя держава, і прапори свої є, й тризуб наша слава, тому звичаї свої ви не забувайте. Разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі й внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса нині привітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає. Радуйся, країно, Христос ся рождає!
Христос ся рождає, славімо Його, що ми дочекали, як нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славімо
Його, що ми дочекали, як нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає з предвічних віків, щоб нас збавив. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славімо Його, а святу коляду Богу дякуємо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славімо Його, що ми дочекали, як нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, слава, слава навіки.
Сучасний молодіжний театр «Глорія» сьогодні дарував для вас цей вертеп. І хочу сказати, що музика, яку сьогодні виконували, це аранжування Віталія Жиплінського, який сьогодні нам озвучує це свято. Тому, Віталік, дуже дякуємо. Коли ми сюди їхали вчора, подзвонив один наш воїн, він минулого року танцював тут гуцулії на подвір'ї. Він каже: отче, мені треба штани, які не горять, і куртку, яку не горить, яка не горить. Штани я собі купив, а як зможете, заколядуйте. Мені встидно вам то казати, але заколядуйте. Я кажу: Микола, скільки то коштує? Він каже: ну, отче, скільки заколядуєте? Тому ця коляда буде сьогодні для нього. Дякую.
Усі запрошені артисти були настоятелем храму отцем Володимиром. Отче, прошу вас до слова.
Христос хрещається! Дорогі наші артисти, дорогі у Христі брати та сестри, дорогі отці, пане голово, всі ми, які тут сьогодні мали такі надемоції, і після того, що ми сьогодні пережили, дуже важко щось говорити. Але, направду, так само не до кінця знав, який є Бог. Так само ми не знали, бо тривалий час нас обманювали, що ми не дружні, що ми якісь маємо комплекси великі. Нам здавалося, що ось десь якісь є великі народи. Колись наш великий митрополит мріяв, щоб ми не просто стали народом традиції, а креативним народом, народом науки, новизни, наративів, які цікаві не лише для нас, але для цілого світу. І сьогодні ми бачимо, що вся ця облуда ворогів спала. І ми маємо чим пишатися, маємо що любити, маємо чим тішитися і маємо за що змагатися, щоб остаточно здолати того лютого ворога і на нашій святій українській землі будувати прекрасну державу для вільних людей. Дякуємо всім, які сьогодні приймали участь в цьому дійстві. І є таке величезне прохання. Зараз при виході з храму кожен може скласти якісь свої пожертви для тих, які зараз нас боронять, аби ми мали можливість тут також боронити Україну, поглиблювати любов до неї, до її традицій, до її звичаю, поглиблювати свою духовість, любити свою церкву і Господа просити всього того, за що віддають життя зараз наші лицарі, найкращі, наші українські герої. Христос хрещається! Слава Україні!
Дорогі парафіяни, просимо вас долучитися до благодійної коляди, хто скільки може своїми коштами. А ми віншуємо вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди. На многії і благії літа!
Добра і радості бажаєм, здоров'я вам на всі літа, хай сонце весело вам сяє, Хай квітне в серці доброта на многі благії літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Христос ся рождає! Слава Україні! Україна!